Священномученик Іоанн Ганчев народився тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в селі Сіма Юр'євського повіту Володимирської губернії. Закінчив Петроградську духовну семінарію. Навчаючись у семінарії, майбутній батюшка, який дуже любив живопис, відвідував художні курси. Після навчання в семінарії Іоанн Ганчев тисяча дев'ятсот десятого року був висвячений у священний сан і з благословення священноначалія вирушив для проходження пастирського служіння до Азербайджану. На початку свого перебування в Азербайджані отець Іоанн ніс послух настоятеля церкви на честь Боголюбської ікони Божої Матері села Олександрівка. З початком гонінь на церкву він змушений був залишити Баку, де тоді служив, і перебратися з сім'єю до брата, який працював нотаріусом у Ленкорані. двадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року отця Іоанна за неправдивим обвинуваченням було заарештовано. десятого вересня за контрреволюційну та шпигунську діяльність його було засуджено і вислано до Казахстану строком на п'ять років. Після закінчення заслання він повертався до Баку, де проживала його родина. Дорогою він був заарештований, направлений до Чимкента і там знову засуджений на три роки. Його направили до Карагандинського виправно-трудового табору. Рішенням трійки У Ен Ка Ве Ес у Карагандинській області від тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року священник Іоанн Ганчев був засуджений на розстріл. Вирок було виконано другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Священномученик був похований у братській могилі на старому кладовищі селища Долинка Карагандинської області.